Вітаю всіх! Хочу розглянути тему наступу на Харків. Відразу скажу, я виїхала не з цієї причини, виїхала через причину, що трішки відпочити треба після обстрілів 29 грудня та 2 січня. Після таких стратегій, після постійної курчі інформації було гучно. У мене все було добре, але було просто гучно. Тому я вирішила собі зробити перезавантаження. Але я зробити хочу відео зараз. Повторний широкомасштабний наступ на Харків у січні. Буде робити Росія повторний широкомасштабний наступ на Харків у січні. Саме на Харків. Ні, тупік. Любі мої, бажання, велике бажання, ні, тупік. Вони не зроблять цього. Ні, ось вам, широкомасштабного не буде. Не треба на це вестись, будь ласка. Добре. Беру другу колоду. Широкомасштабний наступ на Харків у січні місяці. Буде широкомасштабний наступ на Харків у січні місяці. Дуже хочуть, але не буде захист, добрий захист. Добрий захист Харкова, зрозумійте. Ну, полізти можуть, ДРГ, звісно, буде. Захист є. Наші розганяють добру інформацію, ви знаєте. Наші молодці, розгін такий великий роблять. Респект уважуха, як кажуть. Ну що ж, не буде, любі мої, не буде.